Воїни світла фотовиставку, присвячену захисникам та захисницям, які віддали життя за Україну в боях із російськими окупантами, представили у Вінниці на площі Василя Стуса. На стендах світлини та життєписи бійців полку «Азов», 3-ї штурмової бригади, батальйонів «Донбас» та «Шахтарськ». Син Лариси Олійник Віталій був командиром першої батареї полку «Азов».
Він добровольцем закінчив в Одесі університет і пішов в Азов з Києва. Нам сказав, що на роботу збирає документи.
Світлана Вишнева біля двох стендів, обидва хлопці – її сини.
Він сказав, що я повинен отомстити за брата. Коли розпочалась війна, старший сказав, треба захищати країну. І молодший пішов за ним. Ну і рівно півроку між ними получив, що загинув і один, і другий.
Із Ковеля на виставку приїхала мати 20-річного захисника Маріуполя Михайла Волошука. Розповідає, її син з 18 років вступив до полку «Азов».
Він був навідником броньованій машині «Спартан». Власне, там він і загинув від попадання ворожого танку у складі 8 чоловік, і до цього часу тіла його немає, і він не похований. Це вже другий рік, впродовж другого року, другий рік я його чекаю.
Організатор виставки – громадська організація родин загиблих захисників України «Серце назовні». В експозиції близько 300 світлин та історій оборонців Маріуполя, Бахмута, Мар'їнки, Іловайська, які загинули починаючи з 2014 року, розповідає авторка виставки, мама полеглого бійця полку «Азов» Владислава Литвиненка Віра.
Весь світ спостерігав, як в режимі онлайн їх там вбивали. Хотілося про їх подвиг розказати всім. І я почала ще більше року назад, я почала збір інформації, бо ми ж нічого про них не знали. Вони про свою роботу, вони називали це роботою і нічого не розказували.
На відкриття виставки прийшли рідні полеглих оборонців, військові, молодь. Присутні хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув за батьківщину, і прочитали молитву українських націоналістів.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе свята! Так, як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Вінниця стала другим містом після Києва, де презентували виставку «Воїни світла», каже Віра Литвиненко. Зібрані тут історії лише мала частина, і процес цей, на жаль, триває. До експозиції додаватимуться нові історії полеглих оборонців рідної землі. У Вінниці експозиція пробуде до 17 жовтня. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.